Всім привіт! Сьогодні в випуску. Лунін зацікавив гранда А П Л. Легенда «Динамо» висунув Суркісу свою кандидатуру на місце головного тренера. Тренер Ноттінгем Форест розповів про відновлення Олександра Зінченка. Маркевич зробив відверту заяву про шанси збірної України обіграти Швецію. Тоттенхем активно шукає воротаря високого класу на зимове трансферне вікно та вже звернув увагу на Андрія Луніна. За інформацією Defensa Central, лондонський клуб зробив офіційний запит щодо можливості підписання українця, який зараз виступає за мадридський Реал. Шпори готові заплатити за трансфер від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів євро. Попри зацікавленість англійців, у столиці Іспанії не мають наміру відпускати Луніна взимку. У керівництві Реала наголошують, що не збираються продавати голкіпера напередодні найважливішої частини сезону, адже інші воротарі команди не можуть забезпечити належного рівня досвіду. Навіть при вигідній фінансовій пропозиції мадридці готові відмовити. Втім, ситуація може змінитися після завершення сезону, якщо Лунін влітку попросить клуб розглянути можливість його переходу. Реал може повернутися до переговорів. Нині Андрій залишається другим воротарем мадридців. Хабі Алонсо гарантував йому ігровий час у Кубку Іспанії. Лунін виходитиме на поле у всіх матчах турніру, включно з фіналом, якщо команда туди дістанеться. Цікаво, що Тоттенхем є чинним переможцем Ліги Європи сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Тим часом Лунін у поточному сезоні ще не провів жодної гри за Реал, а його контракт з клубом чинний до тридцятого року. Цей інсайт підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися набагато раніше, тому будь в курсі подій, посилання на телеграм в описі. Легенда «Динамо» Максим Шацьких розповів, що з радістю очолив київський клуб. З У П Л до вас не зверталися з пропозицією щодо роботи? Поки що ні. А взагалі, вам би було цікаво попрацювати в чемпіонаті України? Ну а чому б ні? Звісно, цікаво, чекаю на будь-які пропозиції. Вам було б цікаво попрацювати тільки в «Динамо» чи в інших клубах також? От якщо будуть якісь варіанти, я подумаю, але «Динамо» в пріоритеті, це зрозуміло і навіть не обговорюється. Головний тренер Ноттінгем Форест Шон Дайч повідомив, що Олександр Зінченко ще не повернувся до тренувань у загальній групі. Через це український оборонець не зможе зіграти в матчі дванадцятого туру А П Л проти Ліверпуля, який відбудеться в суботу двадцять другого листопада. За словами Дайча, Зінченко продовжує проходити відновлення за індивідуальною програмою. Медичний штаб разом із науково-дослідницькою командою клубу контролюють процес його реабілітації та стежать за динамікою повернення футболіста до роботи. Олександр прогресує, але поки що працює лише за нашою науковою командою та фізіотерапевтами, не з основною групою, зазначив Дайч. У цьому сезоні Зінченко, який перебуває в Форест на умовах річної оренди, вже відіграв шість поєдинків у прем'єр-лізі, але поки що не відзначився результативними діями.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Відомий український тренер Мирон Маркевич, який у різні роки очолював Дніпро, Металіст та національну збірну України, висловив свою позицію щодо жеребкування плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Підопічні Сергія Реброва розпочнуть боротьбу зі шведською збірною. Шанси є завжди. Так, у шведів є кому грати, тим більше, що цю збірну очолив сильний англійський тренер Грем Поттер. Буде непросто, але у нас теж команда з ім'ям. Нехай Швеція нас боїться, а не ми їх. У процентному відношенні п'ятдесят на п'ятдесят, цитує Маркевича мета крапка ю а. Маркевич підкреслив, що слабкі результати Швеції в груповому етапі, де команда здобула всього два очки, не повинні вводити в оману. На його думку, у форматі плей-офф такі показники вже не відіграють суттєвої ролі. І тут справа в тому, що до гри ще багато часу. Шведи провалили відбірний турнір, але впевнений, навесні це буде інша команда, сильніша. На мій погляд, Швеція точно не слабша за Ісландію, з якою ми грали в відбірному циклі. На цій стадії змагань не буває аутсайдерів. Головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью розповів, що український півзахисник Георгій Судаков готовий зіграти в наступному матчі орлів проти Атлетіку у Кубку Португалії. Можу сказати, що в Бенфіці є медичний департамент, я співпрацюю з ним, я повністю довіряю медичному департаменту Бенфіки. Якщо одного разу ця повна довіра перетвориться на часткову, я їм теж повідомлю, і навпаки, сподіваюся, так і буде. Зараз наші відносини засновані на взаємній довірі, що каже мій колега, тренер збірної України Ребров, що каже Федерація футболу України, що будуть домисли всезнайки. Я зустрічаюся лише з керівниками нашого департаменту. Я робив це на початку тижня, я роблю це щодня. У четвер, перед тим як оголосити склад команди, я повторив усі питання та пояснення, які вже дав. І пояснення мого медичного департаменту гранично зрозуміле. У футболіста немає жодного ризику, немає жодного ризику у зв'язку з цією гіпотетичною м'язовою травмою. Гравець заявлений і гратиме. Судаков пропустив поєдинок проти Франції та покинув табір збірної України перед зустріччю з Ісландією. Згодом стало відомо, що м'язове ушкодження футболіста не є серйозним. У медичному департаменті Бенфіки він пройшов додаткове обстеження, після якого з'явилися позитивні новини щодо його можливого повернення на поле в найближчому матчі. Тренерський штаб навіть розглядав можливість надати Судакову паузу, щоб він повністю відновився та підійшов у найкращій формі до гри з Аяксом у Лізі чемпіонів. У поточному сезоні Георгій Судаков відіграв за Бенфіку чотирнадцять поєдинків у різних турнірах, відзначившись трьома забитими м'ячами та двома асистами.
Помічник Роберто Де Дзербі в «Шахтарі» Пауло Б'янко розповів, що клуб пропонував йому очолити команду ще восени двадцять третього року. У моїй пам'яті залишається відчуття тривоги, коли я сів на поїзд, щоб дістатися до Львова. Я не хотів залишати ту землю, і я повернувся туди, можливо, не щоб тренувати, але мушу повернутися, щоб завершити один етап свого життя. Коли я був у Модені, мені телефонували і пропонували очолити «Шахтар» в ролі головного тренера. Пропозиція надійшла за кілька днів до матчу Ліги чемпіонів проти Барселони. Я відмовився, оскільки дав слово Модені. Раніше Б'янко працював у «Шахтарі» в сезоні двадцять один двадцять два, виконуючи обов'язки спеціаліста з розвитку техніки в тренерському штабі Де Дзербі. Зараз Пауло очолює Монцу, яка перебуває на першому місці в таблиці серії Б. Колишній бразильський півзахисник «Шахтаря» Фернандіньо офіційно оголосив про завершення ігрової кар'єри. З січня двадцять п'ятого року він перебував без клубу. За словами Фернандіньо, він досяг у футболі всього, чого прагнув, і більше не бачить сенсу продовжувати виступати на високому рівні. Я вже втомився. Сьогодні я вже втомився, пробігши трохи більше ніж тридцять хвилин. У футболі мене більше нічого не мотивує. Я вже досяг у ньому всього. Все, що міг отримати, я отримав. Тепер настав час насолоджуватися життям із родиною, цитує Фернандіньо для Globo Esport. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.